Часто так буває, що, наприклад, ви захворіли на гостру респіраторну вірусну інфекцію восени, навесні, влітку та в будь-якій пору року, а ось нічого вам не допомагає. І ви приходите до думки, що все, прийдеться пити антибіотик, бо ну, взагалі нічого не діє. Що ж робити в такій ситуації? Ви вже перепробували і вітамін С, якісь чаї малинові, там ще якісь калину спробували. Також спробували парацетамол, ібупрофен, але ну, взагалі нічого не допомагає. І ось тут є система лікування, але люди зазвичай пропускають одну важливу ланку. Ну і не тільки люди, і лікарі також. Не допомогли парацетамоли, не допомогли там фервекси, колдрекси, хелпекси. Одразу ж п'ємо амоксицилін, ой, тобто амоксиклав, амоксицилін з клавуланатом, або п'ємо азитроміцин. Тобто системні, системні антибіотики, і що? Так, вони можуть спрацювати, вони і спрацюють, але вони дадуть побічної дії на весь організм. А взагалі багато кому від антибіотиків стає погано. Отже, які є місцеві антибіотики? Перше, скажімо, ті, які для носа, ті, які для горла. Ну, якщо інфекція вже пішла у трахеї та бронхи, то, звісно, це вже сюди. Трахеїти та бронхіти ми можемо вилікувати лише системними, тому що до них ми не, не дістанемо ні в якому разі. Тобто антибіотики для носа. Є два типи крапель, які містять антибіотики. Це ізофра та полідекса. Для горла це е, якісь пшикалки, бризгалки, такі як хлорофіліпт. До речі, хлорофіліпти – це препарат, зроблений з евкаліпту. Евкаліпт містить різні типи хлорофілів А, Б, С, і тому він може дуже гарно вбивати бактерії. І великий його плюс, тому що немає ніякої резистентності. До рослинних препаратів резистентність не розвивається. Його можна і сюди віднести, і сюди.
Взагалі, такий препарат, як хлорофіліпт, він буде гарно у будь-якому разі. Він може навіть краще вбити мікроорганізми, ніж системний антибіотик. Але він повинен дістатися до місця, де ці бактерії розмножуються. Якщо горло, то тут більш простий варіант, тому що прополоскали горло та все. Але концентрований розчин не слід застосовувати, слід розбавити. Тобто, коли ви купили спиртовий розчин хлорофіліпту там у банці такий, він, він буде темно-зелений і скло буде темне, аби туди не потрапляли сонячні промені. Ну, якщо ви відкриєте, ви побачите, що він темно-зелений. Але вам потрібно до склянки з водою додати, ну, там кілька крапель. Так, щоб розчин став світло-зеленого кольору, майже прозорий із зеленим відтінком. І полоскати їм потрібно, ну, доволі часто. А ось якщо це справа стосується носа, тут складніше, тому що аби він почав діяти, особливо для людей, у яких крива перетинка, а крива перетинка в нас утворює якісь кармани, в які будуть розмножуватись бактерії. І якщо це ніс, то вам потрібно із шприця, ну без голки, це я так намалював, із шприця промити ніс цим розчином хлорофіліпту повністю, так, щоб хлорофіліпт пройшов через дві ноздрі. Якщо ви просто візьмете цей розчин хлорофіліпту і він десь пройде не повністю, трішечки, але не повністю весь ніс, тоді ефекту, на жаль, не буде. Аби пробити ніс, щоб він дихав гарно, нам також можуть знадобитись оці протизапальні жарознижувальні колдрекси, хелпекси, фервекси або ж місцеві судинозвужувальні. Ну, буває така ситуація, що ви навіть пробили цей ніс, але він все одно болить. Це значить, що там розмножуються бактерії. Або є якесь запалення. Ну, так як ви випили протизапальні, то вже запалення так, як такого не буде. Тоді лише таке промивання. А тепер більш прості методи – це ізофра та полідекса, це краплі. Якщо ми беремо ізофру, це краплі лише з антибіотиком. Там тільки один антибіотик. У краплях полідекса три компоненти. Це складні краплі. Туди входить не лише антибіотик, а ще й судинозвужувальне та протизапальний гормон дексаметазон.
Тобто, взагалі, полідекса – це краплі від будь-якої проблеми в носі, навіть від алергії, від звичайної закладеності носа, яка б там причина в неї не була, і від бактеріальної закладеності носа. Тобто все підряд, що можна, туди намішали. Якщо ви не знаєте, до речі, чого у вас закладений ніс, алергія, бактерії, тоді беріть полідексу, там все є. Але ж ви ж розумієте, що якщо вам потрібен тільки антибіотик, то від полідекси краще не буде, тому що у кожного з цих компонентів є свої побічні ефекти. Наприклад, судинозвужувальне, яке тут застосовано, може не допомагати людям, які завжди користуються судинозвужувальними. А якщо ми полідексу змішаємо з іншим судинозвужувальним, у нас буде печіння у носі. І тоді промивання сто відсотків потрібне. Протизапальний гормон дексаметазон, він взагалі дуже гарно всмоктується через судини і може викликати всі ті самі ефекти, якби ми цей дексаметазон просто б випили. Це і на шлунок діє, і на нирки. Тому в такому випадку ізофра безпечніше. Отже, ми роздивилися місцеві антибіотики для горла просто полоскання, для носа трішки складніше або краплі, або більш кращий варіант промивання. І якщо вже таке не допомагає, тоді ми переходимо до системних антибіотиків. Але аби воно допомогло, краще не затягувати з початком прийому місцевих антибіотиків, тобто з початком застосування місцевих антибіотиків. От одразу, коли вам стало зле, ми спочатку що робимо? Ми спочатку фервекси, парацетамоли, фармацитрони, парацитрони, але у той самий час, коли ми застосовуємо жарознижувальні та протизапальні, у той самий час потрібно застосовувати і місцевий антибіотик. Він такої шкоди не принесе, але великий шанс, що вам не прийдеться потім застосовувати системні.